сто сімдесят гривень за комплект. Це дитячі такі комплектики від бренду Lupilu. Легкий такий кардиганчик і будуть е, такі легінси на утепленні. Зараз покажу. Вони гарні, е, гарно між собою поєднуються по кольорам, по дизайну. Можна змінювати місцями різні кольори і буде дуже гарно виглядати. Буде як упаковочка, так і без. Ось такі гарні кардиганчики в таких яскравих кольорах, як люблять дітки, але і стриманих. Жовтенький, такий гарний рожевий буде і темно-синій. Склад тут поліестер та акрил на гудзичках. Почнемо з легінсів. Легінси будуть в чотирьох різних кольорах. Це буде ось такий гарний червоний колір, такі обманочки, кишеньок тут немає, лише дві позаду. Легінси у нас йдуть шістдесят шість відсотків поліестеру, тридцять котону та шість еластану. чотири еластану, перепрошую. Гарна резиночка ось тут тягнеться, вони йдуть на утеплені, на прохолодну вже погоду, на осінню таку більш. Також манжетики понизу в червоному кольорі. Е, такі самі в синьому кольорі, також все йде на утеплені. Розміри в цьому лоті е, від дев'яноста восьми сантиметрів до ста двадцяти восьми. Також будуть ось такі гарні блакитні. Все йде на утеплені, все тепленьке, щоб дітки не мерзли. І ось такі гарні, дуже гарного небесного кольору. Тут ще йдуть додаткові такі затяжечки на резиночці, на талію можна було б гарно затягнути. Ось так вони виглядають. Також на утеплені ось такі... А, тут же позаду, бачите, тут йдуть такі кишеньки. Так, з приводу наших кардиганчиків, вони будуть у трьох кольорах. Буде ось такий гарний рожевий, такий дівчачий колір на гудзичках. Вони розстібаються. Він де в'язаний ось такий легенький. Манжетики на рукавах і така резиночка понизу. Наприклад, можна їх до ось таких штанців. Ось такі будуть жовтенькі кардиганчики, сонячні, дуже гарні. І ось такі будуть синенькі. Виходить, що у нас один комплект коштує сто сімдесят гривень, у лоті їх буде дванадцять таких комплектів. І лот коштує дві тисячі сорок гривень по розмірам. дев'яносто вісім сто чотири сантиметри буде сім комплектів, сто десять сто шістнадцять сантиметрів буде два комплекти і сто двадцять два сто двадцять вісім буде три комплекти. Для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.